Лише 5% людей знають, як правильно вибирати, зберігати та готувати яйця. Я зараз вам розповім 5 секретів, які справді працюють. Яйця не можна зберігати в дверцятах холодильника через те, що дверцята весь час відчиняються і температура всередині яйця змінюється. Через це вони швидше псуються. Зберігайте краще в центральній частині холодильника, там більш стабільніша температура. Перед варінням дістаньте яйця з холодильника та залиште їх на столі на 10-15 хвилин при кімнатній температурі. Коли холодне яйце потрапляє в гарячу воду, всередині яйця утворюється різкий перепад тиску. Білок миттєво починає розширюватись та скарлупа може тріснути. Щоб перевірити яйце на свіжість, опустіть його у воду. Якщо воно залишиться на дні, яйце свіже. Якщо стане вертикально, йому десь приблизно 7-10 днів. Якщо спливе на поверхню, його краще не використовувати. Яйце після варіння потрібно одразу опустити в холодну воду. Холод викликає різке стискання білка, через що шкарлупа від нього відходить. В подальшому яйце набагато простіше чистити. Щоб приготувати яйце з ідеальним жовтком, м'яким, а не рідким, опустіть яйця в гарячу воду та варіть 6-7 хвилин. Варити потрібно на середньому нагріві. Час варіння залежить від розміру самого яйця. Після цього яйця потрібно відразу охолодити в холодній воді. Такий метод дає ніжний білок та кремовий жовток. Ще більше корисних порад в моєму Telegram-каналі. Підписуйтесь!